Василь Симоненко, де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє, й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні, приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катіво сатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.